Хоча люди. А, дуже багато цих Зеленський ботоферм розвів. Ідуть постійно трансляції. Перше питання. Як ви ставитеся до нашого улюбленого президента? Я кажу, ніяк не ставлюся, ми цим питанням не займаємося. Ми хочемо, щоб громадяни приймали закони. І все. І тут же, значить, мене викидують з ефіру. Дуже багато зараз цих ботоферм створено, що, ну, хто при владі, тому вони на того і працюють. Зеленський при владі.
Так у них же ж денег багато.
Да, наших денег, наших, да, з нашого бюджету.